Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо створювати вікна. І зараз зупинимося трошки детальніше на процесі армування ПВХ профілю. Профіль армується металевим підсилювачем, оцинкованим, товщиною від 0,8 до 1,5 мм. Армування профілю потрібно для зміцнення жорсткості конструкції, та також для того, щоб її не викручувало, так би мовити, на сонці під час розігріву. І зміцнюється повністю вся конструкція вікна. Армуються абсолютно всі частини вікон: рами, стулки та імпости. Для армування різних частин вікна або різних за розміром вікон можуть використовуватися різні профілі. Наприклад, для невеликих конструкцій може використовуватися Г-подібний профіль. У нього велика стінка і дві менші. Якщо конструкція потрібна більш жорстка, тобто більшого розміру вікна, це профіль для рами, тоді використовується так званий G-профіль. Він, по-перше, більш товстий йде з товщого металу, і, по-друге, більше жорсткості в нього є. Також часто використовується P-профіль. По жорсткості він приблизно як і G. Для самих великих конструкцій або дверних рам використовується замкнений профіль у вигляді квадрата або прямокутника. Розмір профілю, тобто його поперечний переріз, залежить від того, який саме ПВХ профіль ми армуємо: 4-камерний, 5 чи 6, і шириною від, там, наприклад, 60 до 85 мм. Оскільки ми робимо вікно невелике за розміром, тому ми можемо собі дозволити взяти Г-подібний профіль і для рами, і для стулки. Порізка профілю армуючого в нашому випадку здійснюється за допомогою стрічкової пилки. Різати профіль, в принципі, взагалі-то можна за допомогою будь-яких інструментів, від ручної ножівки до болгарки і будь-чим. Але для зручності та для меншого забруднення, пилу і всього іншого, дуже зручно використовувати або електролобзики, або подібні стрічкові пили. Розмір профілю у нас іде знову ж таки в нашому наряді, там, де і в нас був написаний розмір ПВХ профілю. Виставляємо за допомогою лінійки потрібний нам розмір.
Фіксуємо і вмикаємо пилу. Наш армуючий профіль відрізаний. Аналогічним чином нарізаємо всі інші підсилювачі для інших частин вікна. Наступною операцією буде армування ПВХ профілю металевим профілем. Продовжуємо нашу роботу. Маємо заготовку відрізану ПВХ профілю, маємо заготовку відрізану армуючого профілю. Тепер потрібно їх дві між собою сумістити. В ПВХ профілі є спеціальні направляючі, зроблені для того, щоб армуючий профіль вставлявся в нього правильною стороною і не заважав подальшій нашій збірці вікна. Вставляємо профіль, вирівнюємо краї і армуємо, прикручуючи саморізами. Використовуємо саморізи із сверлящими головками, які дозволяють нам пробурювати метал без попереднього засверлювання. Саморізи вкручуються із шагом 20-25 см. Для ламінованих профілів цей шаг зменшується приблизно до 15 см. Армування нашої деталі завершено. Тепер профіль ПВХ та металевий підсилювач є однією конструкцією. Наступною операцією можна переходити до висверлювання отворів під ручку та замок. Для того, щоб на нашій заармованій стулці розмітити отвори під ручку, виконуємо наступні дії. В нашому виробництві використовуємо фурнітуру Рото.
У виробника є каталог фурнітури, в якому одна з інформацій – це є таблиця розмірів фурнітури в залежності від розмірів нашої віконної стулки. Ручка може розміщуватися в двох варіантах. Це так називаємо постійна ручка або змінна ручка. Що мається на увазі? Якщо це постійний варіант, то ручка буде більш зміщена донизу. Це зручно, коли в нас високі стулки, і щоб не тягнутися високо до ручки, ручка трошки зміщується вниз. Або змінний варіант – це коли ручка завжди знаходиться посередині стулки. Знову ж таки, не дуже зручний варіант, коли у вас великі вікна. Зачасту ми намагаємося використовувати постійну ручку, тобто ручка зміщена донизу. Для цього в каталозі виробника є таблиця. В таблиці є розміри вікон з шагом в 200 мм. В залежності від розміру вікна вибирається розмір фурнітури. В нашому випадку розмір нашої стулки лежить в діапазоні 1000-1200 мм. Тому ручка, дивимося по таблиці, середина ручки у нас буде на відстані 513 мм. На цій відстані ставимо для себе позначки на рамі і після цього можемо переходити до копіювально-фрезерного верстату. Копіювально-фрезерний верстат використовується у нас виключно для того, щоб висверлювати направляючі отвори для ручки та фіксаторів, а також вифрезеровувати в стулці місце під механізм ручки. Закладаємо нашу стулку в верстат, виставляємо по міткам, фіксуємо. Всі налаштування верстату вже зроблені раніше, для того, щоб не треба було його кожного разу переналаштовувати. Перше, що робимо, це висверлюємо отвори під ручки.
Далі вифрезеровуємо залишки для того, щоб туди став механізм фурнітури. Маємо готові отвори для ручки та для механізму.